Слава Ісусу Христу!
За гріх приходять прокляття і смерть. І часто людина може страждати навіть за гріхи батьків, дідів, прадідів. Як вийти із цих проклять, хвороб? Необхідно покаяння і Слово Боже. Слово Боже – це Ісус Христос, який забрав всі гріхи, прокляття, смерть, пекло, навіть Він все забрав на хрест і дав нам благословіння і спасіння. Ми запрошуємо вас приєднатись до місії Слово Боже, яка кожного дня дає хліб насущний. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб кожного дня хліб насущний, Слово Боже можна було чути, можна було наповнюватися цим Словом, тому що Слово Боже дало владу церкві перемагати нечисті духи, хвороби, прокляття, щоб вони були під нашими ногами. Напишіть нам, і ми допоможемо приєднатись до місії Слово Боже. Якщо хочете мати духовне спілкування, покладьте плюсик під цим відео, і ми обов'язково вам напишемо. Нехай Господь береже вас.